І всім привіт, з вами я, Gaming BOOM, і це Hide and Seek.
Так. Здорово.
Привітайся. Так. Карта, карта. Льо. А, зараз буде карта. Місто. Який там нав... натовп. І хто seeker? Я подумав, що я seeker. Я hider. Ти хто?
Ховаюсь.
Ідеально.
На стовп. Фонарник попригав.
Можна щось поміняти. Але я дотепер тяжко мені розібратись, як то помінятись. А щось почав шукати.
Ти хто?
Я?
Так.
А, мене лапають. Нічого страшного, нічого страшного. Bye-bye.
Там машинка.
Я просто зараз буду бігати. Машина їде. Він за мною бігає, прикинь.
Ти мусорний бак.
Ні.
А ти хто?
Я кустик тепер. Ой!
Машина, давай, спасай. Там машина тебе спасла. Лада, він мене вбив.
Все, я, я скрився. Тепер ти шукаєш. Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ні, все, тепер я шукаю. Я не встиг скритись. Угу. Мінус. Ні?
Я за снігу.
Останній лишився.
Хтось. Хтось один. А во він. Все. Ми перемогли. Ну як? Сікери перемогли. Так. Що, знову місто? Хоч? Погнали тоді знову місто.
А ну так. Це...
Хто я?
Давай.
Щоб ти видів? А глянь на контейнер синій зверху. А все.
А як щось перетворятися?
Чекай, мене, мене залагало. Мене камінь залагав. А. Тут кнопочка. Щоб більше не рухнутись. Та яке зразу на ме... Ні, та кнопочка мені не подобається. Ну що? Стоять! Мінус. Вже, вже оформив багатьох. Не поняв. О.
Що робить, коли ти свистиш? Тобі там монетку дають?
Ти свистиш, то тобі даються монетку. Ну, ну й тебе видно деякий час. Дай, дай, то ти посвистів, та? Ну, хтось посвистів.
То не я.
Мінус.
Падай.
Привіт! В компашці будеш. Бо що я один виніс?
Щось багато щось. А тут так було. Хтось свиснув. Мінус. А, все.
Я таку ничку там знайшов на тій карті. Я була на чат карті.
Так. Ну що, будемо вже закінчити, тому всім разом я Gaming BOOM, і це Hide and Seek. Попрощайся.
До побачення.
Всім па-па.